Коли стався приліт, то ми, дякувати Богу, були в укритті з дітьми. В мене їх четверо, і ми спустилися в сусідній будинок, там за рогом є укриття на парковці, і ми туди спустилися з ними. Ну, відчуття були жахливі, просто діти були налякані, плакали, кричали. От, і ну, це словами не передати, всюди був вогонь, всюди були, весь будинок, ну, все укриття навіть тряслося. От, після завершення тривоги ми, звісно, повернулися додому, ну і були нажахані цією ситуацією, яку побачили. І ну, подумали, що би могло бути, якби ми не спустилися. Хоча ми раніше нехтували, можна так сказати, трішки цим, що були удома, знаходилися під час тривоги, ну, а це нас Бог врятував. Коли стався приліт, то ми, дякувати Богу, були в укритті з дітьми, в мене їх четверо, і ми спустилися в сусідній будинок, там за рогом є укриття на парковці, і ми туди спустилися з ними. Ну, відчуття були жахливі.